Бігом, іди сюди! Костя, він уходить на моєму велику. Дед украв мій велик, що делать?
I buried my heart in a hole in the ground, with the lights and the roses and the cowards downtown. They threw me a party, there was no one around. They tried to call my girl, but she
Хлопці, дівчата, ми нарешті знову повернулися з велосипедом. Власне, я розкажу про те, що трапилося з моїм велосипедом за зиму, які в ньому відбулися зміни. Кому цікава технічна якась сторона, ну навіть не технічна, а технічно-філософська сторона питання тюнінгу досить бюджетного велосипеду, у нас буде цілий випуск, якби цьому присвячений. Наступний після цього, який вийде. А у цьому випуску ми просто покажемо якісь фрагменти з тих моментів, як то все ставилося на цей велосипед. Симпатично?
Я ще не бачив.
Подивіться. Професійним оком.
Скільки він стоїть такий?
Розкажи, Женя, всю правду.
Ну, да. Ну, а як ви думаєте, на ваш погляд, скільки може коштувати такий велосипед?
А чого не знаю.
Ну, так, навскидку.
Тисячу де-то.
Тисячу гривень?
Чи менше?
Ні, трошки, ну, більше, да.
Більше? Ти щось злиш?
Він так дешево виглядає.
Ні, я просто. А у мене вже років, мабуть, сорок велосипед. Старий.
Оце велосипед. І що за цей час в ньому поміняли?
Да. Ну, я що ще не міняю і все.
А, нічого? А, шини тільки міняєте?
Да.
Ну, а втулки, а зірочки, цепку.
О, вот это меняю. Вот это вот.
Педалі.
Педалі.
Зношується педаль.
Педалі зношуються, да.
Міняю.
А цепку хоч смазуєте?
Ну,
А чим цепку змазуєте?
я цепку не змазую вже.
І що, не зношується, не стирається, не розтягується?
Ні. Та, я їжджу. І в Канів їздив на велосипеді.
Україною.
З- Да. Я без велосипеда не можу.
А чого? Дурне питання, да?
Я, я с, де, с детства на велосипеде.
Від, від людини.
Катаюсь, я имею в виду.
І досі, да, катаєтесь?
І досі катаюсь.
Тобто вже скільки років? Більше двох, трьох,
Я?
чотирьох десятків, п'яти, шести, семи. Та ні, я думаю, п'яти. Да.
То ти розкажеш, скільки коштує твій велосипед?
Та я не хочу, я, я вам скажу просто, ну...
Мені, мені вже с- скільки ти думаєш років?
Да. Ну, я би так дав вам десь в районі шістдесяти років. Може, трошки більше. Трошки.
Мені вісімдесят, дорогой. В апреле вот буде вісімдесят лет.
вісімдесят. Я вас вітаю, ви чудово,
Вос- Не вісімдесят, а вісімдесят один.
чудово виглядаєте, чудова постава, і ви молодець.
Вот именно, що я велосипедом і займався. Займався велосипедом, все время катався. От. Куди ми то нас з ребятами не їздили. Ну, я хотів би теж такий поміняти той, не поміняти, а
Можете проїхатися, я вам зараз зроблю, щоб ви якби спробували. Ну, проїдьтесь, я от дивіться, цього року я поміняв на ньому, тільки ж тут гальма не так, як у вас на Україні, а оцю ручку. І, ну да, краще заднім гальмуйте.
там я, я ніколи не гальмую.
Так. А, ви не гальмуєте,
Я не, не вважаю, що гальма — це плохое дело.
Віктор Олексійович.
Це вже в крайньому случае, якщо на щось попадаєш таке, тоді друге діло. Назад.
Да, мені треба, щоб ви якби фахову думку сказали, бо я цієї зими поміняв на ньому багато що. Да. Костя, та Костя, Костя, що ти робиш? Бігом, іди сюди! Костя, він уходить на моєму велику. Дед украл мій велик, что делать? Девчата, звонить в полицию! Вызывайте полицию!
Police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. But motherfucker, man, cause I ain't the one for a punk motherfucker with a bat and a gun to be No, and then I'm thrown in jail, but we can go toe to toe in the middle of the cell. Fuck.
Що?
Хорошо їде?
Люкс, ти думав, що я втечу? Ні. Я, я не тот, не тот, це саме.
Та ні, я... В жодному разі, ні, ні.
Відео познімати.
Ні, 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 нам просто подобається, коли сміливі люди сміливо сідають на незнайому техніку. Ну, так що це так.
Ну, хорошо, хай, ребята, вам щастить, щоб ви, да, ви,
І вам хай щастить, ви надихаєте. Хотілося б і нам, звичайно, до вісімдесяти років проїздити, але є підозри по здоров'ю.
ну я вісімдесят років.
Дід супердід оцінив е, цей велосипед. І, на щастя, він не знає, скільки насправді все це коштує, бо він, звичайно, заплював би мене, і я б потонув би в його слині. Це наші глядачі не оцінять. Костя, це коректно такі речі говорить?
Ну, у мене батько так і говорив, як сестра приходила з новою сумочкою. Він спочатку казав: "Вау, яка класна", а після того, <laughs> після того, як вона йому казала ціну, він каже: "Та хай вона згорить".
А, ну, значить, можна так говорити. Друзі, нарешті ми доберемось до того, що нині стоїть на цьому велосипеді. З того, що змінилося. Змінилися втулки. Спереду стоїть втулка на промах на двох собачках, втулка ікс сімнадцять під, е, здається, двадцяту вісь, якщо я не помиляюсь. Коротше, втулка, яка має витримувати щось більше, ніж черкаський бордюр. На ньому з'явився карбоновий руль, е, всього шістсот вісімдесят міліметрів. Ну, я вирішив ставити той, який був. Вага його якась мізерна, легше, ніж птічка колібрі. Е, винос Suntaste сто вісімдесят грам. Довелося і винос, і руль міняти, тому що старий мій руль. Ну, про це, от, оці всі технічні штуки, власне, там багато цікавого для тих, хто теж думає, як би проапгрейдити свій байк. От в наступному випуску. Там буде багато технічних речей і таких ідеологічних, важливих, про які треба пам'ятати. Задня втулка Novatec сорок два на чотирьох собачках. Ну, класно катять втулки, що я можу сказати. Але я не скажу, що різниця якась така просто колосальна в порівнянні з звичайними втулками на шарах, які в мене раніше стояли, коли вони, звичайно, нові. Ну, просто суто в теорії ці втулки мають довше служити без обслуговування, без того, щоб в них лазить, особливо, якщо їздить десь по грязюці. А як ви знаєте, я люблю це діло.
Зачем ты это делаешь, Женя, скажи, пожалуйста.
Так далі ж асфальт?
<laughs>
Ні? Даже вона не буде асфальт, да? Дуже
<laughs>
А, що ще тут з'явилося? Ну, давай з цього боку покажемо.
Дівчата ще рано.
Дівчата пішли. Коли почули, що я їжджу на такій скромній навісці, вони вирішили звалити з фону. Ну ідіть, шукайте свої ікс ті ар. Жалкі продажні ш**ки.
<laughs> Коротше, ззаду тепер стоїть перекидка Deore X T. Не дивіться на мене такими очима, вона беушна, і я досі не знаю, чи повноцінно працює. Касета Deore, десятишвидкісна, ланцюг Deore під десятишвидкісну касету. Спереду зірочка Гарбарук на тридцять чотири цих, цих во, зуба. Що ще тут стоїть цікавого? Ну і відповідно прийшлось міняти там монеточку і все. Щось так мало всього поміняв, бабла багато витратилось. Ну, я просто чого ми вирішили замутити цей випуск. Мабуть, всім цікаво, як велик став їхати після того, як я замінив майже всю трансмісію, окрім шатунів. Знов таки, всі деталі про це в програмі. Їде він приблизно як новий велосипед тепер. На цьому сьогодні все. В наступному випуску...
Та яке все, ти ж саме важне забув.
А що треба сказати? Підожди, я ще...
Підписуйтесь на канал.
Щас, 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 щас. Підписуйтесь на канал, купляйте шерстяні носки, це трошки згодом. Якщо ви та людина, яка має свій байк, на ньому зношені вже якісь частинки, і ви думаєте, на що їх замінювати і так далі, дивіться обов'язково наступний випуск. Ну і так само він буде цікавий тим людям, які планують вперше усвідомлено купити велосипед, усвідомлено мається на увазі не просто підраху... розбивши свого, свою свиню копілку, витягши звідти, скільки дідусь сказав, тисячу гривень і купить байк. Я маю на, на увазі усвідомлену покупку з розумінням того, що ви хочете від велосипеду і як ви його будете використовувати. От, дуже раджу подивитися наступний випуск для того, щоб ви не зробили тих помилок, які зробив я, внаслідок чого. Коротше, про це все в наступному випуску. Що ще важливого? Сподіваюся, що пауз великих між випусками вже далі не буде. У нас багато знято. Просто деякі життєві обставини так, таким чином складаються, що нам доводиться робити великі вікна. Дуже велике прохання для всіх тих людей, які е, нас зараз дивляться. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, нам це дуже важливо. Це, як завжди, дуже пришвидшує випуски нових відео. І вступайте в нашу групу вконтакті, ми там намагаємось періодично веселити, періодично інформувати нашу аудиторію. Ну і там уже велика подяка всім, хто вже підписався. Там вже сформувалася дуже класна е, банда людей. Диви, які красотки ходять, Костя. Покажи лучше дівчат, давай. Дівчонки, помахайте рукою. Ні? А що? А за десять гривень? Ви десять гривень і махаєте рукою в найпопулярнішому каналі цього пірсу. Про що я говорив? Я говорив про те, що вступайте в нашу групу Трясця T V. Ссылка на неї у описі.
Давайте трошки ви будете репостити наші відоси. Чуваки, при всій любові до тих ста людей, які нас постійно дивляться, ну, сто це я, звичайно, дуже перебільшив, нам дуже хочеться, щоб релігія то поширювалась. Якого фіга, можна так казати, якого фіга християнство поширюється швидше, ніж релігія велосипедизації? Також хочеться від вас почути, що з вашим великом за цю зиму трапилося, чи плануєте ви якісь зміни, можете якісь питання ставити. У нас є люди, які дійсно фахово в цьому розбираються і можуть вам підказати. Якщо будуть такі питання, на які я чи Костя не зможемо вам відповісти з власного досвіду. Ну і ще трошки анонсуючи наступні наші випуски, хочеться сказати, що ми вирішили піти на дуже сміливий експеримент з нашими велосипедами, особливо зваживши на те, що трансмісія і в мене, і у Кості свіжа, але в чому саме полягатиме цей дійсно сміливий експеримент, з огляду на нинішні ціни на велосипедну навіску, ви, власне, побачите в наступних випусках. Це з'явиться досить скоро. Коротше, будьте з нами, тут буде весело. Це була е, програма «Трясця». За камерою з того боку стоїть красивий та кучерявий Костя Капітоненко. Перед камерою стоїть людина, у якої комплекси від того, що в неї не росте повноцінна е, борода. Це була програма «Трясця», а це великий і могутній.
Черкаське море.
Да. Привіт з Черкас.